Село Лісове, заховане між пагорбами, прокидалося під легкий шум весняного дощу. У повітрі пахло мокрою землею і першими бруньками, а за селом, біля річки, стояла невелика хатина з облупленими стінами й старими віконницями. У ній жила Марія Іванівна, літня жінка, яку всі в селі поважали. Вона була добра, спокійна і завжди готова допомогти, навіть коли сама ледве зводила кінці з кінцями. Її життя було непростим. Чоловіка давно не стало, діти розлетілися по містах, і в старості їй залишились лише кіт Васька, кілька курок та город, який годував її вже багато років. Марія Іванівна ніколи не скаржилась. Вона вставала до сходу сонця, поралась по господарству, а ввечері в'язала шкарпетки або читала старі книги. Одного разу, коли дощ лив уже третій день поспіль, вона почула стук у двері. Це здивувало її. Рідко хто заходив сюди в таку погоду. Відчинивши двері, вона побачила незнайомого чоловіка. Він був мокрий до нитки, тремтів від холоду і виглядав втомленим. Його одяг був брудний і порваний, а в очах суміш втоми і відчаю. «Вибачте, будь ласка», – промовив він. «Я заблукав. Допоможіть мені, якщо можете». Марія Іванівна, не роздумуючи, відступила назад і запросила його в хату. «Заходьте, голубчику. Чого ж ви на дощі мокнете? Сідайте ближче до печі, зігрійтесь». Вона швидко поставила чайник, знайшла сухий рушник і принесла йому стару, але чисту сорочку свого покійного чоловіка. Чоловік не говорив багато, лише дякував і кілька разів вибачався. Коли він нарешті трохи зігрівся і випив гарячого чаю, Марія Іванівна сіла навпроти і подивилась на нього уважніше. «Як вас звати, синку?» – спитала вона лагідно. «Віталій, Віталій Сергійович», – відповів він, трохи знітившись. «І куди ж це вас занесло в таку негоду?» Віталій опустив очі. Було видно, що йому незручно. Я шукаю роботу. Був у сусідньому селі, але нічого не знайшов. Грошей майже не залишилось і заблукав». Марія Іванівна мовчки кивнула. Вона бачила, що цей чоловік не злодій і не брехун. У його голосі було щось щире, справжнє. «Ну що ж, переночуєте тут, на вулиці ллє, а вам треба відпочити. Завтра щось придумаємо».
Наступного ранку дощ ущух, але Віталій залишився допомогти по господарству. Він скосив траву, полагодив паркан і навіть поправив дах сараю, який давно просідав. Працював мовчки, але з душею, і Марія Іванівна була вдячна за його допомогу. Ввечері вони сиділи на лаві біля хати, дивилися на захід сонця і розмовляли. Віталій розповів свою історію. Він був учителем, але школа закрилась через скорочення, а роботи в місті знайти не зміг. Родини в нього не було, дружина пішла багато років тому, дітей вони не мали. «То, може, залишишся тут?» – несподівано сказала Марія Іванівна. «Роботи в селі багато, а мені поміч не завадить». Віталій усміхнувся. Його обличчя, яке ще вчора було втомленим і похмурим, тепер ніби осяялося. «Якщо ви справді не проти, я залишусь». Так почалася їхня спільна історія. Віталій став справжньою опорою для Марії Іванівни. Він допомагав їй по господарству, ремонтував хату, водив на базар продавати овочі. А вечорами вони сиділи на ганку, пили чай і розмовляли про життя, про молодість, про мрії. Минали тижні. Село швидко помітило нового мешканця, і спочатку люди дивилися на нього з підозрою. Але коли побачили, як він працює, як дбає про Марію Іванівну, як лагодить огорожі і допомагає сусідам, ставлення змінилося. Його поважали за працьовитість і доброту. Одного дня до хати Марії Іванівни прийшла листоноша з телеграмою. Жінка розгорнула її і побіліла. Віталій підбіг до неї. Що сталося? Дочка, Оля, вона в лікарні, прошепотіла старенька, і сльози побігли по її обличчю. Не вагаючись, Віталій зібрав речі і запряг старенького коня сусіда, щоб відвезти Марію Іванівну до міста. Вони вирушили того ж вечора. Дорога була важкою, розмита дощами, але Віталій не зупинявся. Він розумів, там, у лікарні, на них чекає щось важливе. Марія Іванівна мовчала всю дорогу. Віталій раз у раз кидав на неї стурбовані погляди, але не питав, знав, що зараз її думки далеко. Лише коли вони в'їхали в місто, вона стиха сказала: «Ми з Олею давно не бачилися. Вона все роботою зайнята, а я в селі. І ось тепер...» «Все добре буде», – м'яко сказав Віталій. «Побачите». У лікарні їх зустріла молода медсестра і провела до палати. Оля лежала під крапельницею, бліда, знесилена. Коли вона побачила матір, сльози навернулися їй на очі. «Мамо», – прошепотіла вона.
Марія Іванівна кинулася до неї, взяла за руку, і вони довго мовчали, просто дивлячись одна на одну. «Що сталося?» – нарешті запитала Марія. «Втомилася. Перевантаження на роботі. Лікарі кажуть, що нічого серйозного, але треба відпочивати». Оля перевела погляд на Віталія. «А це хто?» «Це мій друг», – відповіла Марія Іванівна. «Він мені дуже допомагає». Віталій ввічливо кивнув. «Дуже радий познайомитись». Наступні кілька днів вони по черзі чергували біля Олиної палати. Віталій ходив до аптеки, приносив їжу, розмовляв із лікарями. Його турбота й спокійна впевненість поступово розтопили лід між ним і Олею. «Віталію Сергійовичу», – одного разу звернулася до нього Оля, коли мати вийшла з палати. «Дякую вам за все. Мама багато про вас розповідала. Я рада, що ви з'явилися в її житті». Він лише усміхнувся. «Я теж радий». Коли Олі стало краще, лікарі виписали її додому. Вона вирішила поїхати з матір'ю в Лісове, відпочити, набратися сил. І хоч спочатку думала залишитися лише на тиждень, та сільська тиша і турбота матері з Віталієм зробили своє. Вона залишилась на місяць. У ті дні життя в хаті помінялось. Вечорами вони сиділи всі разом, розмовляли, сміялись. Оля потроху оговтувалась, допомагала по господарству, а Віталій усе частіше помічав, як її очі сяють, коли вона дивиться на нього. Одного разу, коли вони вдвох садили полуницю, Оля несподівано сказала: «Ви дуже добра людина, Віталію, і сильна. Мамі пощастило, що ви з'явились». Він підвів очі, і їхні погляди зустрілися. «Я просто хотів допомогти, але й мені пощастило. Я знайшов тут справжню родину». Літо минало. Оля залишилась в селі довше, ніж планувала. Одного вечора, коли сонце заховалося за пагорбами, вона й Віталій пішли до річки. «Віталію», – тихо сказала вона, дивлячись на воду, – «я багато думала і зрозуміла, що не хочу повертатися в місто». «А чого ти хочеш?» – спитав він. Вона повернулася до нього і усміхнулася. «Хочу залишитись тут і бути поруч з вами». Віталій завмер. Серце закалатало. «Ти справді цього хочеш?» «Так». Їхні руки зустрілися, і в цю мить усе стало на свої місця. Через місяць у селі гуляли весілля. Марія Іванівна плакала від щастя, а сусіди щиро раділи за нову родину. І хоч життя часом буває важким, ця історія довела: добро, яке ти даєш світу, завжди повертається, і часто з любов'ю.
Минув рік. Лісове прокидалося під спів птахів, а в невеликій хатині біля річки життя вирувало, як ніколи. Марія Іванівна сиділа на ганку і в'язала маленькі шкарпетки, ніжно-рожеві, бо скоро в їхній родині чекали на поповнення. «Мамо!» – пролунав із саду голос Олі. «Ідіть сюди, подивіться!» Марія Іванівна підвелась і побачила, як Віталій тримає в руках повний кошик полуниці, а Оля сміється, обтрушуючи землю з подолу. Вона вже була на останньому місяці вагітності, але все одно намагалась допомагати. «Ви подивіться на них», – сміючись, промовила Марія Іванівна, – «як малі діти». «А що ж робити, мамо?» – підморгнув Віталій. «Щасливі ми». І справді, щастя було в кожній дрібниці, у теплих вечорах, у спільній праці, в майбутньому, яке вони будували разом. І коли через кілька тижнів у хаті залунав перший крик їхньої маленької донечки, усі зрозуміли – це було справжнє диво, яке принесла з собою доброта. Так і жила ця родина – з любов'ю, турботою і вірою в те, що тепло завжди знайде того, хто готовий його прийняти.